Російських олігархів змушують, ну окей, закликають скинутися баблом на війну, бо інакше терор змушувати будуть тоді. В цей час Соловйов, неначе та двоголова курка, яка зображена у них на гербі, бігає по своїй студії та кричить про те, що Росія всіх зітре у той ядерний пил, загальновідомий. Ну а в цей час пропагандистка Ольга Скабєєва сидить на п'ятій точці і боїться, бо їй реально страшно. Дуже страшно за перспективу українського контрнаступу. То що ж у них там на російських болотах, у їхній пропаганді? Проаналізуємо далі, друзі, підсумки минулого тижня, про що вони кричали у себе на телебаченні, для того, щоб розуміти, що у цього крейзі ворога на думці і що вони намагаються яке гімно згодувати своїм глядачам. А ви тим часом підписуйтеся на Фабрику новин, також неодмінно поставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі у підтримку цього відеопродукту, щоб більша кількість людей його змогла побачити, та неодмінно ставайте нашими спонсорами. Кнопка «Спонсорувати» є під цим відео або ж на головній сторінці Фабрики новин. Шукайте її та тицяйте туди і підтримуйте відтак нашу команду місячним платежем. Ну, поїхали. Отже, розпочну із НТВ, тому що там вийшов такий нетривіальний матеріал на пропагандистському російському телеканалі НТВ. Якийсь чоловік, оцей, який праворуч по картинці, Борис Борисич, так його назвали у студії, мене абсолютно не цікавить, хто він такий, що за чорт і тому подібне. Але цей Борис Борисич почав говорити повну, насправді, зрадоньку. Він почав говорити про те, що до 24 лютого 2022 року ніхто навіть не думав у Російській Федерації про те, що їх можна обстрілювати, що сама територія РФ може бути обстріляна. А тут, дивись, така халепа сталася, що рашистський режим сам призвів до того, що починає загроза з'являтися самій безпосередньо Росії. От що сказав цей Борис Борисич. Ужас-то вот в чем заключается. В том, что до 24 февраля 2022 года никто не обстреливал Белгородчину, Курск, Брянск, не падали прямо под Москвой вот эти вот дроны. Начав то, что у нас называется официально специальная военная операция, мы тем самым резко повысили риски того, что вот этот вот то, что нельзя называть, придет сюда. Вот такая беда случилась. Ну, це, звісно, то, що нельзя називати, це по-їхньому війна. Але знаєте, яка найбільша біда? Так це те, що в них щось нельзя називати. Оце справді біда. Тому що вони раби свого царя, якого, зрештою, теж нельзя називати. Такий собі Волдеморт Владимирович. Я впевнений, що цей шматочок відео, цю вирізку із пропагандистського НТВ ви бачили десь в українських телеграм-каналах. Але я додатково навожу цитату цього чоловіка, тому що хочу проговорити її трішечки детальніше. По-перше, ані трішечки, от навіть на секунду не довіряю російським телешоу, тому що переконаний, і я думаю, ви так само, друзі, погодитеся, що Це, по суті, будь-яка критика, яка там лунає, є абсолютно контрольованою. І це не інакше, як спроба змістити якусь, ну, якщо не лють, то бодай незадоволення невеличкого прошарку росіян, в яких виникають запитання, оскільки є хоча б трішечки мізків. Так от, щоб змістити їхню критику Путіна не на самого Путіна, а на ось такі типу сторонні бесіди на пропагандистських телешоу, для того, щоб створити якусь ілюзію, начебто щось обговорюється, начебто є якась дискусія, і нібито в Росії все перебуває під контролем. Але насправді інша сторона медалі у всій цій вакханалії російської пропаганди в тому, що навіть найкраще підготовлені сценарії неможливо приховати під реальними емоціями людей. І от лише подивіться на вираз обличчя цього таки Борис Борисича, якого я не пам'ятаю і не знаю, як його звати, і не хочу цього навіть знати. Так от, на його гримасі, в принципі, написано, що все йде, ну, далеко, так би мовити, не за планом. Ну, як мінімум, тому що вже якась частина росіян почала розуміти, що спецоперація, яка мала тривати насправді 3 дні, триває ось уже більш як рік. Що десь там, у так званій спецоперації, погиб якийсь їхній сусідній Ванька, сусідський, ну, тобто чийсь син, внук, друг, не знаю, брат. Їм починає ставати, може, трішечки зрозуміліше, що росіяни таки стають біднішими, і так далі, і так далі, і так далі. Хотілося б думати, що вони починають це все розуміти, але насправді поки що ми принаймні можемо публічно побачити емоції пропагандистів. І от за цими емоціями, неприхованими насправді виразами обличчя та емоціями, за ними криється вся ця істина. Тому що в них вже зараз починається відчай, вони розуміють, що програють цю війну і що тепер проти Росії, от тепер уже, давайте так, справді, ми можемо сказати, що точно тепер проти агресора повстав увесь світ, який підтримує в цій боротьбі Україну, наш народ і наше військо. І Соловйов теж цього боїться, і це дуже навіть помітно, тому що він вийшов у себе в ефір з дуже гучним таким титром «Время решительных мер». І насправді на те, як в нього підгорає, це елемент з тих речей, на які можна нескінченно дивитися, як кажуть, на вогонь, на те, як тече вода, і от як Соловйов кричить, реве та метає на усю студію, тому що він насправді боїться. Отже, на фоні цієї тотальної катастрофи російської армії Російської Федерації, цей дешевий клоун вирішив, ну, що б ви могли подумати іще, вчергове покричати, звісно, що про ядерну зброю, сидячи у себе ось цій студії, де він, неначе той самотній маразматик, сам собі ставить запитання і сам же на них відповідає. Отже, знайомтеся, про що насправді кричить Володимир і його маразматичне альтер-его Соловйов. Каже він: «Зачем мы ждем контрнаступления? Использовать тактическое ядерное оружие, нанести удары по местам дислокации и расположения, центров принятия решения Украины. В чем проблема? Ах, нельзя применять ядерное оружие. А зачем тогда его разрабатывали?
Да что вы, для сдерживания. Ну что, сейчас сдержали, ставить якби риторичне запитання він, натякаючи на те, що насправді зараз по всій території Росії від Москви і до Білгородщини літають якісь невідомі літаючі об'єкти. Ну, подейкують, що це безпілотники. І от він каже, ну що, сдержали? Насправді тут є лише одне але. Та нема чого пхатися своїм свинособачим рилом на чужу землю. То й ні сдерживать, ні ужаса, про який там на НТВ розповідали, не було б. І не треба було б оце от здержувати Російській Федерації когось. Ну просто треба зрозуміти і поставити на цьому масну крапку, що вони просто-напросто тупорилі агресори. Їй-бо, все. А от Скабєєва, вона, наприклад, теж волає у себе в ефірі. Вона боїться, дуже страшно боїться контрнаступу. Крім цього, вона дуже сильно дивується, як це Росії далі воювати із Україною, якщо Захід за допомогою супутників може відстежити абсолютно будь-яку їхню дію. Ось такі фотознімки із супутників вона показала у себе в ефірі і почала відтак ставити риторичні запитання. Що каже Скабєєва? Там сверху видно все. Где окопы, где рвы, где зубья драконов. Волосы стоят дыбом. Иными словами, американцы все видят. А если так, то значит видят и украинцы. Как же устраивать оборону, когда все вообще как на ладони? Якось, знаєте, ну, тривожно. Ну все, що я можу на це відповісти, на ці риторичні запитання однієї з топових російських пропагандистів. Ну, тривожно, тривожтеся. Ох, це взагалі шалений чоловік. На фоні цієї тривоги, загострення і в Микити Міхалкова. Вусатий просто-напросто шизоїд. Ну, бо sorry, ніяк інакше його, в принципі, не назвеш. Так от, шизоїд Міхалков в оточенні ікон, ну чого б іще, і стаціонарних телефонів, а це вже схибленість на кшталт Путіна. Так от, він на фоні ікон та стаціонарних телефонів звертається до Заходу. Каже: ви понимаете, що вас дурят, как лохов? Запевняючи, що там, на Заході, дурять населення, бо спеціально використовують, загинальте пальці, альтернативні джерела енергії, котрі виснажують насправді ґрунт і свідомо вбивають людей, а так само змушують дітей змінювати стать, а ще, крім цього, торгують органами, а ще він на повному серйозі говорить, що Європа стрімко рухається в напрямку зоофілії. Ну що це таке? Це побочка від ковіду у Міхалкова? Не знаю, хоча певно, що ні, тому що і до хвороби він був реально пальнутим на всю голову. Однак розумієте, що дивовижно, що в маленькому росіянському мозочку навіть думки не виникає про те, що Поставити йому запитання: чоловіче, а чого ти, говорячи про Захід, начебто звертаючись до Заходу, використовуєш свій великоузький язик? Ну, говори би вже хоча б англійською. Ніт, у них ці шестеренки в малесенькій голівоньці не спрацьовують. Бо якби спрацьовували, то може вони б задумувалися, що це їх дурять как лохов, як каже Михалков. Тому що насправді в Росії починається дуже і дуже стрімке економічне падіння. І я зараз наведу сухі трішечки цифри, які виходять за межі огляду пропаганди, але які потрібно розуміти, чому вони так почали раптом біснуватися і чому саме ось цей економічний ефект, ну тому що вони ж маємо на увазі, цей економічний ефект впливає на пропагандистів, тому що вони, ну ви ж розумієте, вони за бабки, це тварюки, які тільки відчувають запах грошей. Тому то вони так і зарухалися. Отже, за перші 3 місяці 2023 року нафтогазові доходи Російської Федерації, а це основне джерело заробітку цієї країни бензоколонки, так от, нафтогазові доходи Російської Федерації впали на 45% у порівнянні з минулим роком. Загальні ж доходи бюджету Російської Федерації впали на 21%. І це все не якісь вигадані або придумані кимось цифри, це все офіційно взято зі звіту Мінфіну Російської Федерації. Діра бюджету загалом РФ, тобто дефіцит, який у них вже зараз виник за підсумками трьох перших стартових місяців 2023 року, вже на нинішній час складає 29,5 мільярдів доларів. Долар же в цей час уперше за останній рік піднявся вище позначки у 83 рублі. В обмінники, як ви бачите із цього скріншоту з відео з такою чергою у Петербурзі, так от в обмінники шикуються величезні черги. Великі і могучі росіяни намагаються хоч якось врятувати свої заощадження, котрі дуже стрімко починають знецінюватися, тому що, вочевидь, хтось включив друкувальний станок. А ось черг до стійок, так би мовити, на запис на контрактну службу, де охочих померти за Путіна їм пропонують зарплати по 200 тисяч, ну, вочевидь, уже не так багато. Можливо, починає трішечки доходити теж до народу, але, ну, чесно говорячи, цей народ, так би мовити, мають як тільки хочуть. І от іще одна ініціатива, яка зараз з'явилася або може теоретично з'явитися у російської влади, це те, що вони найближчим часом збираються піти на збільшення податків для того, аби наповнити бюджет. І це не я так кажу, знову ж таки, так вважають аналітики російського Альфа-банку. Ось така економічна, так би мовити, гузня з'явилася у Російської Федерації. І от на фоні цього Кеосаян, чоловік Маргарити Симоньян, закликає еліти скинутися баблом. Ну, от такий от він вихід знаходить із економічної ситуації. Ось це чоловік Маргарити Симоньян, Тігран Кеосаян. Знаєте, є такий хороший жарт про них, про цю парочку. В міфології, в древній міфології є такий дволикий бог Янус. Так от, я десь прочитав, що ось цю парочку, подружжя, назвали дволикий анус російської пропаганди.
І отже, цей говорящий анус і чоловік Маргарити Симоньян в одній подобі говорить, що з одного боку фактично він так підготовлює публіку до найгірших сценаріїв того, що в Росії буде все дуже і дуже погано. З іншого, він все ж робить відчайдушні спроби порятунку, закликає еліти російські прокинутися. Та навряд чи, погодьтеся, хтось із російських олігархів або так званих еліт спить на більш як рік, через більш як рік після вторгнення. Тож найімовірніше, що чоловік боброїдки просто тупо натякає на те, що олігархи мають скинутися баблом, інакше, грубо кажучи, буде політичний терор. Ось що він висловлює, виступаючи в себе на платформах. Цитата. Да? Отже, что должно еще произойти, чтобы вы опомнились и осознали, что возврата назад не будет? Вы или с бабками прощаетесь, или еще с чем-то. Дорогие мои, все очень плохо. Мы ждем этого сраного контрнаступа. Відчуваєте, навіть вже українською контрнаступ вимовляє. Отже, мы ждем этого сраного контрнаступа. Ведь мы после харьковских историй прошлого сентября-октября уже дуем на воду. Просыпайтесь, пожалуйста. Родина в опасности. Та що ж ви раніше не думали? Ну а на десерт Гіркін, який, здавалося б, завжди має якийсь рецепт на вихід із російської гузні, з російських проблем, в нього завжди є якийсь рецепт вирішення, принаймні для внутрішньої російської публіки. Проте і в цього російського триндуна, м'яко кажучи, вже зараз починає дуже і дуже потужно пригорати, та його руки опускаються. От просто його велика цитата, оцінка всього, що відбувається. Навіть тут коментувати, насправді, особливо то й нічого. Отже, цитата номер раз. Силы Вагнера, по всей видимости, исчерпаны. Под Авдеевкой наше наступление тоже захлебнулось. Окружить не удалось, несмотря на очень большие потери. В общем, наше зимнее наступление окончательно выдохлось. И теперь надо ждать хода со стороны противника. Российская Федерация не может вести войну против всего НАТО, даже если за НАТО воюет одна Украина. К сожалению, Российская Федерация за 30 лет потеряла весь свой военно-промышленный потенциал. К сожалению, мы не можем производить очень много типов оружия, которые в советское время пекли как пирожки. У нас отсутствует электроника, у нас отсутствует... Сложно перечислить, что у нас есть. У нас же даже резину не производят самостоятельно. Сейчас мы катастрофически зависимы от поставок извне, каже Ігор Стрілков-Гіркін, розуміючи, наскільки інтенсивно його країна рухається до військового провалу. І насамперед, насправді, Гіркін визнає, що от маючи всі ці проблеми, російського оборонно-промислового комплексу, протиставивши себе усьому цивілізованому, активному, нормальному світу, Росія єдине, на кого може покладатися, так це на Китай. Що без Китаю дуже швидко Російській Федерації настане кришка. І тільки Пригожин, вочевидь, я вже припускаю, принесе на похорон Росії матушки свою кувалду, так як це зробили вагнерівці на похорон Владлена Татарського, їхнього пропагандиста ручного. Ось таку кувалду з надписом «Владлену Татарському от бойцов ЧВК Вагнер» принесли вони. Ну чому кувалду? Тому що згадайте, як вони кувалдами розбивають голови неугодних і їхніх начебто зрадників. Так от, я думаю, що лише Пригожин зможе принести ось це досягнення вітчизняної металургії на похорон Росії матушки для того, щоб покласти на кришку її труни. Ось такі у них, друзі, справи. Нехай підгорає, нехай вони біснуються, а нам з цього які висновки варто робити? Спокійно, систематично робити все необхідне для нашої перемоги, у тому числі на інформаційному фронті. Не сильно якось, знаєте, надихатися тим, що в них підгорає, робити краще свою справу, підтримувати Збройні Сили України і рухатися до того, аби вигнати цю москальню з нашої території, для того, щоб ця їхня паршива зірочка із вежі Кремля таки звалилася і бажано десь от прямо на голову Путіна, який в цей час буде проходити Красною площадю. Отже, мене звати Василь Пехньо. Дякую, друзі, що ви із нами. Підписуйтеся на Фабрику новин. Поставте, будь ласка, зараз на сам кінець перегляду лайк цьому відео. Неодмінно напишіть коментарі у підтримку. Крім цього, закликаю вас ставати нашими спонсорами. Кнопка «Спонсорувати» або під цим відео шукайте її, або ж на головній сторінці Фабрики новин. На все добре, бережіть себе.